Красивий. Був би один дощик, то можливо був би і кращий врожай. А так, вон бачите, яка чистота соняшника. Ось так виглядає соняшник на машині. Вигружений. Це експерименти із, так сказати, зрідженими посівами. І ми накосили там дуже малий врожай. От я друге серпня, двадцять п'ятий рік. Косим соняшник. Ар-, гармоніка. Гармоніка ми задіскували. Соняшник від Відея. Ароматик. О, вспомнив. Ну от скажіть, що цьому соняшнику не вистачало? Дивіться, як зійшов. Все зроблено. Дивіться, яка чистота, яке поле. Чисто, красиве, ні одної бур'янини. Схожість. Ну, то сівалка аж он барахлила крайня банка. А так подивіться. Один в один. Один в один. Елементарна волога. Ну, косим, вже четвертий круг мотаємо, кілометр гони, он. Ну, почти пів бункера навалили. Раніше одне коло і бункер, одне коло і бункер. Це так, погані роки. Півтора. Ну, побачимо. Косим ароматик, потім у нас іде там далі Цейлон, ел ге. Побачимо, як воно буде. Сьогодні другий день збирання. Так ми спокійно збираємо соняшник. То збираємо, то обробляємо палку. Коли що є час чим займатися. Що хочу сказати, сьогодні четверте вересня, косили ми Цейлон. В основному у нас цю машинку піде Цейлон. І Цейлон набагато краще. Коли косили ароматик, то я казав, що чотири кола, там відео, мабуть, буде, що чотири кола і щось там насипало. Тут ми зробили чотири кола і майже повен бункер цейлоні. Зараз перейшли, тому що там лишилося цейлона всього декілька кругів, круг там півтора. І знову на ароматик, докосимо трошки машину ароматику, побачимо, скільки вийде.
Масло. Я маю на увазі масло, тому що на ароматику, ну це у нас при СОР десять, ні, вісім, СОР вісім. При СОРу вісім, то масло було сорок чотири з половиною. Побачимо, скільки буде цейлона. І також там, мабуть, ел ге у нас піде, воно так виділяється, бачите, там коричневе, теж окремо. Так що працюємо. Соняшник, от, тільки де-не-де не треба. Та не треба, не знаю, як її побороти. І бачимо п'ятно. От хто каже, що листя зелене, а кошика зовсім немає. То, ну, десь волога, ясно, зрозуміло, а це хвороба. Хто скаже, як ця хвороба називається, щоб не шукати, і в коментарях простіше, простіше люди дізнаються. Тут у нас була по краю, і там видно виділяється отак п'ятно. Це видно, що те п'ятно — це хвороба. Все, тримаємось, працюємо далі. Ну, ось так виглядає ароматик в бункері Дон тисяча п'ятсот. До речі, син возив соняшник. Спрашують, а що за комбайн косив? Каже, Дон. Він, та ну нафіг. Я мене Джон Дір косив. Так нашу, наше насіння навіть висипають окремо в склад, тому що воно рахується віяним. Бачимо? Я мільйон разів казав, що косить не комбайн, а комбайнер. Хоча ось дуже багато мілкої навіть. Ну, треба вміти налаштувати комбайн. Так що такі справи. Косим потрошки. Ще ось такий нюанс при косінні. Покажу, чи впливає, як впливає густота. Ось ми тут клинок досівали, і таке в нас перекриття вийшло декількох рядків. Ну, як раніше в колгоспах садили, то це начебто нормально. Подивіться, що тут, які тут головки, що тут буде. І ось вам відразу тільки раз, і вже нормальний посів. Де не подвійний, ось подвійний, що тут немає нічого. А тут, ну хоча б, да, рідко, але я думаю, кількістю і якістю насіння оця одна головка, кошик один, компенсує ось таких три. Ну тут як два виходить.
Це у нас ароматик. Ось так він виглядає. Такий стан поля, де-не-де не треба, у нас є. Не знаю, як з нею боротися, я вже задовбався на цьому полі з цією нетребою. Такі полоски є прямо зелене. Получається, що коли він вегетує, вже його не можна обробляти гербіцидами, а, ну, а соняшник ось такий. Ось так виглядає. Непоганий наче. Да. А бункер, ну, як для цього року, то щось сипе. Все, працюємо далі. Ну, ось бачите, зіграло соняшнику точно така сама роль, як і зерновими і з усім. Поле, яке грязніше, бачимо, там не треба, десь полоски є в нас. Як я казав, що борюсь, не можу поборотися. І ароматик. Ароматик косимо третє, третє коло. Там ми робили чотири кола і було пів бункера. А тут третє коло і коло ще тільки вон нам до кінця дойти. А вже, а вже, а вже почти бункер. Ну і не почти, але набагато більше, ніж Цейлона. Тобто гірше поле, тому що це поле гірше, а те набагато краще, бо це в мене в обробітку років з десять, а те там уже більше двадцяти років, років двадцять п'ять. І я ніяк не можу ці бур'яни вивести. І бачимо, що тут набагато краще. Чому? Тому що, знову ж таки, нема лінивої рослини. Хоча я й говорю, що все потрібно з добривом, все, але ми привчаємо лінивий корінь. Лінива рослина, лінивий корінь. Вона не шукала, бо а тут бідні ґрунти, вона більш вкорінилася, я впевнений. І ми отримаємо кращий результат. Так що нюансів багато, не знаєш, як правильно що й робити. Все. В один посів, в один день одна й та сама соняшник, один і той самий. Ось бачимо, ще в нас ел ге лишається, але він піде в нас окремо. Якраз все дізнаємось про нього. По соняшнику ел ге бачимо. Позаду комбайна все соняшнику, кажеться, але воно все пусте. Дуже-дуже багато, дуже багато пустої. Сипеться там щось в бункер, менше трошки, але взаді страшно дивитися. Але воно все пусте.
Ну, не дивно, він виглядає так. Зато він виглядає так, рівномірно. Він такий рівномірний, дуже рівний-рівний, але ну, головка, що, що можна хотіти з такої, з такого кошика? Що, що там може сформуватися? Особливо отакий. Оцей дає все пусте. Там нічого немає. Так, загалом то красивий. Був би один дощик, то можливо був би і кращий врожай. А так, вон бачите, яка чистота соняшника. Працюємо. Ну і ще один основний факт. Поки додому не поїхав, от стою як дурінь, дивлюся, блін, от того відео посіву передивляюся. І що я вияснив? Я знав, що щось тут якась заковика. Я ж не міг, без експериментів я не міг. І ось, бачимо, у нас міточка висить, і там міточка висить. Виявляється, ми посіяли з краю від того, що ми перший день косили, там п'ятдесят тисяч, потім ми посіяли тридцять п'ять тисяч, потім ми посіяли сорок тисяч. А далі вже п'ятдесят тисяч ми сіяли всі посіви, ел ге, Цейлон і все, щоб подивитися. І вчора ми скосили ось цю всю ділянку, де оці експерименти із, так сказати, зрідженими посівами. І ми накосили там дуже малий врожай. От я в відео десь буду там казати, блін, що, ну, на рахунок цього, що ми тут ходили чотири кола і там було півбункера, а тут уже ходили чотири кола. І, ну, але це не значить, це такий рік. Це просто, ну, от коли гарний рік, коли дощовий, воно зіграє роль десь і на кращу. А, а так виявляється, що згоріло все одинаково. Те, де було рідке, рідко, йому не те, що там вологи її не було, вона вилетіла вся одинаково. Е, тут зіграв, от в цьому році все, все грає не в ту. Під посадками завжди було гірше, в цьому році саме краще. Е, удобрені поля завжди були краще, в цьому році гірше. Ось так само ця половина, де аж он бур'янами заросло, тут ми зібрали краще. Але й тут ми посіяли трошки густіше. Згоріло все одинаково. Так що я ж кажу, говоримо лише правду. Хоча я сам завжди б'ю за те, що рідше. Ну, в цей, цей рік вийшов отакий нюанс. Воно завжди було краще, де рідше, а в цьому році вийшло таке. Кому цікаво, прикріплю відео, мабуть, якщо не забудуся. А ні, то заходьте, коли ми сіяли соняшники, відео називається «Соняшники під Гранстар там, чи як, чи сульфосоняшники. Ну, коли ми ось ці соняшники сіяли, Ароматик, ел ге і Цейлон. Ну ось і все. Закінчилось наше збирання соняшника у дві тисячі двадцять п'ятому році. Останній ми скосили ел ге. Гірше він набагато гірше, ішов набагато грязніше, бачимо мілкий мусор. Дуже багато пустого. Ну, це все, що ми скосили його, у нас тут було його, здається, два гектара. Посівна одиниця, то значить три гектара. три гектара було. Ну, накосили бункер доновський. Все. Далі продовжується життя, робота. Працюємо далі. Ось так виглядає соняшник на машині. Вигружений. Це... Ну, ось так виглядає ситуація після комбайна. І це Дон. Після Дона. Бачимо, що ми бачимо? Дуже мілка, пуста. Пуста або є така напів, ну вона така ж мілка, що попробую її забрати. Зато у нас у бункері, ну, я думаю, що це нормальна ситуація, це ароматик. Але ще одна нюанс. Ось, оте, що там хтось в коментарях писав, що в мене соняшник зелене, а там засохло. Ось, бачимо. Це хвороба. Це хвороба. Не буду я умнічати, там помнив я, забувся я. Людина тільки недавно розповідала, є теж канал. Бачимо, таке п'ятно. Оце п'ятно, це ж не те, що посуха чи що. Ось. Раз і пішло, воно розповсюджувалась так хвороба. Десь там щось було, а тут уже нормально. А там он хвороба. Листя вегетує, воно зелене. Зелене листя, тому що головка не, от як завжди в соняшника, якщо скосити, е, скосити, коли він там квітне чи що, зрізати головку, то бадилля буде дуже довго зелене, тому що, тому що, бачите, в основному кошик, кошик, головка то головка, головка. Кошик забирає поживні речовини. А так ось, так виглядає якісь, якась хвороба. Не пам'ятаю, не, чесно, не пам'ятаю. Ніяка це не посуха, якби посуха, то не було б Посуха — це коли в нас ось так, у нас засохло, і то це так само могла бути хвороба. Ось так засохло ще маленьким, та і все. Ті, що ми прибрали. І то це бачимо ось. Це, скоріш всього, хвороба, тому що воно пішло ось і пропадає із стовбуру. Дуже цікаво було б і мені, і я думаю, багатьом іншим дізнатися, що це таке. Бо всі думають, що це щось там. І так само, так само кажуть, що гербіцид, от показав би я ось так. І можна ось зняти тільки це і все, хана. Я гербіцидом убив оце після дія хізалофопа, особливо люблять. Оце хізалофоп, оце хізалофоп. Бачите, а це не хізалофоп. Таке кругле п'ятно. Все. Далі косимо. Вже мусор зверху трошки притрусив. Я думаю, для комбайна це нормально. Тим паче в цьому році.